Ой, дивіться, що це робиться. Будемо вичухуватися. Ой. Ну і як? Мені треба правою рукою тебе чухати. Хотіла поставити, так вона ж не стає. Ну, ось все. А як отак, вона сердиться. А так більше шерсті вилазе. Ну, дивіться. Ой, Боже, я сьогодні попилисосила. Думаю, знову почалося. Скільки шерсті, Фенді, ти така маленька. І скільки в тебе шерсті. А тут вітер хоч рознесе. Ой, Боже. Дивіться, скільки насипалось. Ну, нічого, трішки, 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 трішки. Давай трішечки почухаємо. Ой. Оце ж, бачите, надо, за всім треба дивитися. Так. І ця звірюшка требує догляду. Бачите? Ой, красуня. Щоб я оце кожний день пилисосила. Ага, ти тут як нажила, так я раз в 2 неділі пилисосила. Ну, ніхто ж не накидав. Ой, краса. Мені отак легше, так ти сердишся. Дивися, так бистріше. О, ох, скільки в тебе тут шерсті. Можна спрясти і носки <laughs> зв'язати. Але я цього не вмію робити. А моя бабуся вміла. Я не знаю, з чого вона там. Ну, прялка у нас у бабусі була. Ой, давай так. Що там? Забор стукнув, сірий, мабуть, іде на сніданок. Мене саму треба пилисосить після тебе, Фенді. Оце Віка подивиться, буде сміятися, <laughs> що я тебе так чищу. Вона б уже давно втекла, так високо, вона боїться. Лапки слабі.
Ой, і спинку до кінця треба вичухати. Угу. Бачиш? Ой, скільки тут. Ух. Так, ну а як же животик? Давай повернемося якось. Ой, не хочеш? Отак мені треба трішки. Я хоч отак почищу. Давай. <laughs> Ой, боже ж мій, ти ж красуня, я вся в шерсті. <laughs> Все, хватить, да? А тебе скільки не чухай, завтра все рівно буде у тебе падать. Ну. Ой, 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 яка ти хороша. Ну, вже не сипеться так. Тебе линька началась. Все, біжи. Ой. О, тепер ти всілась. А я хотіла килимок той потрусить. Ну, я хоч себе вичищу. Треба поролончик взяти і теж почиститься. Красуня. Ох, ти ж і красуня. Все. Трішки я тебе помучила. Ой, оце у мене один листочок. І зараз я його хочу посадити в отакий великий горшок. Кинулася в мене керамзиту нема. Взяла камінці, помила і трішки прожарила. І ось тепер поклала. І зараз заповню я землею і пересадимо оцей листочок. Ну, це я не знаю вже, який у мене по рахунку. Їх було три, а лишився один. Я зараз скажу, чому я хочу пересадити. Це фінік, посаджений 8 січня. Їх посадила я три, я поставлю відео, покажу, як вони росли. І два не виросли, а один оце виріс. Для чого мені це треба? Я не знаю.
Ну, просто хотіла, ну, побачити, щось проросте чи ні. Ну і оце проросло. Дивіться, сьогодні у нас це 8 січня 23-го року, а сьогодні у мене 2 липня 23-го року. Оце воно так виросло. І зараз я приготувала землю. Тут у мене всі субстрати, що треба. І перепрівше листя, і перепрівший перегній. Я на цім старенькім столі роблю, щоб потім витерти і змити все. І пісок, і дернова земля. І я декілька днів його не поливала, щоб витягти і не зашкодить йому. Ось дивіться, які тут коріння. І зараз я отак його посажу і теж притрушу землею, полью, і хай росте далі. Ну, можна сказати, експеримент удався, можна вже було б і викинути. А потім подивилася, ну, вони ростуть, ростуть по-різному, й до 2 метрів. Можна поставити у хаті, пересадити в другий горшочок. І це буде гарно. Але чому тільки один листочок, я не знаю. Так. Ну, я його не буду лишати на дворі, а може і залишить. Так, щось він у мене бокуватий вийшов. Але то не страшно. І зараз я полью водичкою. До речі, я сьогодні ж оце Фенді вичосувала тут. Я вся була в оцих ворсинках, мені прийшлось перевдягнутися. Оце так. Так, що мені тут ще можна додати земельки? Ні, я заберу його в хату, на веранду поставлю. Хай він росте далі. О, оце вже хватить. Оце такий листочок. Я думала, він отак розкриється, як павлін. Нічого подібного, ніхто не розкрився. Ну, це тепер уже можна і відео виставляти. А там я склала, здається, 2 чи 3 відео вже. А тепер оце вже добавлю і покажу, яке воно тут є. Ой, ну, на веранді поставлю. Горшок мені не подобається, звичайно. Ну, все.
Нам на Різдво Валюша передала фініки, і вони не вялені, і смачні, такі свіжі, ну, присушені. Ну і я захотіла попробувати з кісточки виростити. Всього начиталась про нього. Добу держала в воді, міняючи, вода була тепла. І зараз в мене тут їх багатенько. Але я виберу саме такі, ось, я думаю, от такі два і посаджу. Ну, багато не буду садити, це якби експеримент. Землю я підготувала з огороду і добриво сюди додала. І їх треба отак садити. І зараз я так і посаджу. Ну, говорять, вони дуже довго ростуть. І не такі високі вони ростуть, як в природі. Написала, коли я їх саджаю, це 8 січня 2023 року. І буду чекати на результат. Так, і я закрию, ось зроблю їм парниковий ефект. Так, ну все. А ці, звичайно, викину, що їх жаліти вже. Так, ну і чекаємо. Спостерігаю далі, що вийшло з мого експерименту. Я відео зняла 8 січня 23-го року, коли я посадила оце з фінікової кісточки. І дивіться, що в мене вийшло. Ой, зараз понакидаю тут. От дивіться. Вона в мене, оця кісточка проросла. Ось така вона. Значить, ну, десь так, сантиметрів 2, 2,5. Я оце як посадила, полила і більше я сюди не заглядала. Оце й забула, воно ж уже давно вилізло. Ну, я ж забула заглянути. А це, думаю, винесу я їх, вони в мене в залі стояли. Думаю, винесу я їх на віранду. Тут поставлю на сонячне вікно. Дивлюся, а там уже, о, яке. І це в нас сьогодні 27 квітня. Ну і другий я дві кісточки садила, ось теж 8 січня 23-го року. Але тут, дивіться, поки що нема нічого. Ну, далі будемо спостерігати, що з цього вийде. А я й не надіялася, що вона проросте. Вона, бачите, дала мені ось такий живець.
Це моя фінікова пальма, яку я посадила 8 січня. Я садила їх декілька, але тільки одна прийнялася. І ось уже, дивіться, півроку їй у цій пальмі, такий тільки листочок. І зараз я хочу трішки додати землі. Тут у мене перепрівше листя, легенької такої, бо там мало бачу вже їй. І хай вона росте далі. І будемо спостерігати. Це такий експеримент. Ви ж знаєте, я любитель експериментів. Тому ось говорять, що вона дуже висока росте. Ну, не знаю. Може, і правда висока буде, а може і ні. Ну, ось так я додала земельки. Так, тут я поливала. Все. Треба потім вимию зараз. Вимила я її підставочку і зараз полила і занесу в хату. Продовжуємо. Якщо вона з одним листочком півроку в мене росла, ну тут такий ось довгенький. Ну, мені хочеться, щоб було й два, а щось вона поки що ось така. Ну, нехай побачимо. Потім, коли вже підросте, тоді пересажу в другий горщик і будемо бачити.